Ну, сьогодні така ситуація на пасіці. Вночі було 6 градусів морозу, зараз 0. Але яскраве сонце, яке виманює бджіл, і бджоли, вилітаючи, втрачають орієнтацію, тому що яскраве сонце і білий сніг відбиває, втрачають орієнтацію, падають в сніг і застивають. Тому в першу чергу, що треба було зробити, це я посипав попелом сніг, який в такому випадку скоріше протає, і притінив льотки, щоб яскраве сонце не виманювало бджіл. Тому що температура повітря не дозволяє, щоб, хоча бджоли стараються вийти, це Карпатка, вони при низьких температурах стараються вилетіти з вулика вже. От тому притримаємо трошки, можливо, сонечко через якихось пару годин розтопить сніг і буде краще. От так от така ситуація. Дякую. Всім доброго дня.